З вами ORION AUTO, і сьогодні у нас буде огляд на автомобілі від шести до десяти тисяч доларів, які є на, в нашому автосалоні. Гей-гей! І починаємо ми з мого улюбленого універсалу. Це у нас Volkswagen Passat сьомого року, двохлітровий дизель, турбодизель. А, на даний момент коштує шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі у нас іде Volkswagen Jetta чотирнадцятого року, двохлітрова, газ, бензин. На сьогоднішній день вона коштує сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Нагадую, що у нас діє послуга лізинг, це можливість оплати частиною, частинами з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків. Також є послуга трейд-ін, це викуп авто з нашою або з вашою доплатою. Ну а ми продовжуємо. Шкода Octavia дев'ятого року, один і вісім на бензині. Коштує вона сьогодні шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, звичайно. Ребята, перед вами легенда Golf Plus дванадцятого року, об'єм один і чотири, бензин на автоматі. Сьогодні коштує вісім тисяч чотириста доларів. Приїжджайте, дивіться, забирайте на тест-драйв. На жаль, у нас немає Megane Fox, але у нас є Megane Renault. дванадцятого року, об'єм півтора, друзі, на дизелі. Вартує такий автомобіль сім тисяч триста. І увага! Будьте уважні, присядьте, щоб не впасти, тому що зараз побачите Lancer десятого року, два і нуль бензин на механіці коштує на сьогодні сім тисяч, сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Подивіться, який красень. Це також Lancer, але він п'ятнадцятого року, двохлітровий, на бензині. На сьогоднішній день, на автоматі, на сьогоднішній день коштує вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Renault Megane дванадцятого року, півтора-літровий дизель. На сьогодні коштує сім тисяч дев'ятсот доларів. Mazda троєчка, ребяточки, п'ятнадцятого року, двохлітрова на автоматі. Сьогодні коштує, знаєте скільки? дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Renault Samsung, електричка шістнадцятого року, батарея двадцять чотири кіловати, запас ходу сто п'ятдесят кілометрів. Друзі, ми знаємо, що нещодавно вийшов iPhone, але те все таке. Краще купіть собі Renault Megane, трошки дорожче буде, ніж шістнадцятий iPhone, але буде більше толку, знаєте. Коли з комфортом на ел-, на електриці. Hyundai Sonata чотирнадцятого року, двохлітрова.
Заметил повод этой девушки, я ни при чем. Бля, ебать,
О, дядя, ти що? Іменно... Па!
Це тільки що ви бачили реакцію цього чоловіка на ось цей автомобіль. Це, до речі, Hyundai Sonata. Вона у нас чотирнадцятого року, двохлітрова, газ, бензин. На сьогоднішній день коштує вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів! Дивіться інші наші відео, там також будуть різні рубрики і різні огляди. Нагадую, що знаходимося ми в місті Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Звичайно, підписуйтесь на нашу сторінку, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!